Не кожну битву потрібно вигравати. Щодня в тій чи іншій формі випадають багато можливостей вступити в конфлікт, в боротьбу, то взагалі в війну з якоюсь людиною. І в кожній цій ситуації зазвичай людям хочеться перемогти. І це бажання супроводжується великою кількістю зусиль часто. Багато енергії, емоційного ресурсу витрачається на ці маленькі перемоги за, скажімо так, титул переможця, за відчуття, що ти продомінував, за будь-які інші медальки, дипломи, визнання, ситуативне емоційне піднесення. Але не знаю, мені це чомусь дивно і трішечки не по душі. А саме те, що я собі зараз усвідомлюю, що, скажімо так, по чужим якимось правилам можна і програти, тому що це взагалі не моя гра, це не мої правила. І результат придуманої якимось гри мене взагалі не стосується. Це про глибинне відчуття свободи від зовнішніх слів, від зовнішніх оцінок, коли тобі взагалі не потрібен хтось зовнішній, щоб давати оцінку, який ти зараз після того, що між нами відбулося. Після будь-якої кількості слів мені все одно залишається свобода не реагувати і далі займатися своїми речами, своїми справами. Тому те, що можуть починати нав'язувати, що на слабо, або що, мов, ти програв, чи тебе там принизили. Якщо в тебе всередині є речі набагато цінніші, ніж ці ситуативні битви, Такими словами на слабо, скажімо так, не пробити. Всередині є набагато сильніші цінності. І ці цінності вирощуються досвідом, важкими і приємними ситуаціями, різними. Усі ситуації дають можливість знайти ці цінності в собі. І коли, наприклад, є пропрацьована цінність свободи в широкому сенсі цього значення, просто не хочеться перемагати. Бо в цій свободі є місце своїм істинним бажанням, своїм бажанням від серця, які на виріст, які є мостом між мною зараз та моїм вищим Я. І цінність цих бажань взагалі не порівнюється з чим-небудь іншим. Вони, безумовно, самі важливі і єдино важливі в житті. І ще таким хотів поділитись, що є певні шаблони соціальної оцінки статусу людини або ж будь-якої системи шкали градації, яка ця людина в плані соціальних навичок реалізації чи адаптації. І часто мірками може бути гроші, активи, скажімо так, кількість, <laughs> ладно, скажу це слово, суєти, яка проходить через людину. Скільки обороту проходить, скільки вона пропускає через себе якусь кількість. І це, можна сказати, що людина має високий статус. Є в цьому правда. Звичайно, щоб таке робити, потрібні певні навички.
Але якщо рухатися не вшир, а в глибину і по вертикалі, то ціннішим стають дещо інші речі. І там шкала дещо інша, а точніше її немає. А міряється все лише тим, наскільки близько людина до себе, до своїх істинних бажань. А що там, які в людини істинні бажання, це вже прояв божественної спонтанності. Людині все життя може хотітись присвятити одній маленькій справі, яка від всієї душі наповнює її серце любов'ю. І тоді, звичайно, скажімо так, сила людини буде якраз в тому, наскільки вона слідує цим бажанням, наскільки вона відчуває в собі свободу не відволікатись ні на що інше, окрім своїх істинних бажань. І згадуючи те, з чого я починав, вступати в ці щоденні маленькі, але досить ресурсоємкі ігри в боротьбу, домінацію, з ціллю перемагати в таких іграх, це може бути розвагою. Це може бути, <laughs> не знаю, ну, всім знайомо. Якісь ігри, які характерні друзям, які давним-давно один одного не бачили і починають так жартувати, але робити це основою свого життя на постійній основі – це віддалятися від себе. Мені не потрібно перемагати. Більше того, скажу, що інколи мені потрібен програш. Інколи мені потрібні ці втрати, тому що втрати – це звільнення. І утворена свобода Буде служити любові. У вигляді життю по своїм істинним бажанням, бажанням, які наповнюють життя сенсом. Звільнення від усього зайвого, що не веде до життя мрії. От навіть зараз видно, що яскравість і картинка погіршилась, але в певній мірі це зайве, оскільки найціннішим в даному відео є сама інформація, так і в житті. По великому рахунку, більшості людей, більшість всього, що вони мають, не настільки важливе. І регулярне очищення себе від неактуального необхідне для покращення свого життя. Адже з часом внутрішнє наповнення бажаннями видозмінюється, і те, що було актуально місяць тому, зараз не таке актуальне, або, можливо, ще більш актуальне. Тобто тут потрібно з нуля, з чистого листа, не дивлячись на те, що було на минулому листі, знову виписати актуальні бажання. Без цілі згадати, без цілі виписати щось як потрібно, а з ціллю бути натхненним цими бажаннями. І в цих бажаннях насправді може взагалі не бути нічого соціально прийнятого. От зовсім. Так, для базових потреб щось буде, але з того, що істинно наповнює душу любов'ю, радістю, насиченістю і сенсом. Такі бажання зазвичай не шаблонні. Зазвичай це щось, чого ще не було, принаймні в своєму житті. А часто воно дійсно може бути таке, що взагалі і не зустрічав таке в житті у когось. Така собі креативність в бажаннях, але не креативність заради креативності, а дозволити собі видати от ту спонтанність, яка лється постійно. Спочатку виписати те, що йде шаблонно. Гроші, квартира, там, не знаю, машина, робота. А потім те, що радує, <laughs> те, що формує життя мрії. І коли є це внутрішнє наповнення своїми істинними бажаннями, коли є розуміння, що все інше не так взагалі і важливо, то чому б не дозволити собі втратити те, що вже не актуально? І більше того, це необхідно для нового. Дані кроки обов'язкові для того, щоб щось появилося в житті. Інакше воно не появиться. Наприклад, Є велика кількість соціальних контактів, багато спілкування, а хочеться глибоких стосунків, моногамних, довгострокових. Такий запит потребує виділення певної частини свого життя під це. І коли цінність цього доросла до відчутної міри, коли я розумію, що так, це моя радість зараз, тоді відмова від минулого проходить легко. Легко дозволяти людям покидати своє життя. Інколи самим, інколи самому робити ці кроки. З любов'ю, з чистою совістю. Не на злості, не на агресії, не на образі, не на помсті, а з чистою, чистішою совістю, що це моя правда. Я перед собою чесний в цьому. І така практика актуальна на регулярній основі. І тоді рівень щирості виросте, рівень чесності, легкості. Тому що коли ти себе знаєш, але тут з поправочку актуального на зараз, тобі легко от зараз іти, щось робити, взаємодіяти, діяти. І цей статус на актуальність потрібно обновляти. Бо по собі скажу, всі уявлення, які я собі сформував місяць тому, я вже відчуваю, що пам'ять про ці уявлення вже не дає мені енергії, і мені дійсно потрібно було взяти чистий аркуш паперу і обновити себе на зараз. Дякую, Боже, за бажання.
Життя людини – це книжка, а кожен день – це нова сторінка. Людина – це книжка. І кожен її день – це нова сторінка. І як в кожній книжці, кожна наступна сторінка розвиває сюжет далі. Повтори не розвивають сюжет. І що цікаво, кожна сторінка взагалі може мати щоразу якийсь новий жанр. Сьогоднішня сторінка – драма, завтрашня – пригодницький трилер, післязавтра – філософія, на наступний день наукова сторінка, ще на наступний романтична знову. Живучи своїми бажаннями, своїми істинними бажаннями, свобода не наче дар, вона вже є. Просто потрібно зняти слої зовнішнього, які не є мною, які не є моїми істинними бажаннями. Саме в істинних бажаннях ресурс для цікавого та насиченого любов'ю життя. А індикатором того, що ти зараз не в істинних бажаннях, є неприємні відчуття, дискомфорт. І в цей момент часто вже не важливо, який крок саме зробити. Тому що сама ситуація, саме місце, сама гра, в яку граєш, це вже не про те. Це не про свої бажання. Бо бажання і є життям.